Не знаю, навіщо я це розповідаю. Через те, що мені потрібно з кимось поділитися, чи, можливо, тому, що це накипіло, але я вже не можу більше залишатися з цим сам на сам. Хоча, якщо навіть хтось повірить, в мене можуть виникнути деякі складнощі. Хто я і звідки, розповідати я не буду, з причини, яку ви дізнаєтеся під кінець історії. Народився і виріс я в невеличкому містечку, що знаходиться на околиці нашої столиці, в звичайній родині, яких мільйони. Тато був охоронцем на єдиному виробництві, яке забезпечувало усе місто. Мати працювала бухгалтером там само, загалом нічого примітного. Не знаю від кого, але мені дісталася неймовірна харизма та зовнішність, якими я підкорював вчителів у школі. І це дозволило мені, незважаючи на прогули і не надто велике захоплення навчанням, закінчити школу з дуже хорошими оцінками. Атестат відкрив мені дорогу до столиці, де я вступив на бюджет в один із державних університетів і вже через тиждень мав хорошу репутацію серед вчителів, а однокурсниці несміливо дивилися на мене та перешоптувались. Оселився я в гуртожитку, але ненадовго. За кілька місяців мені запропонували роботу на студії, в якій фотографували речі для бутиків, і завдяки цьому я вже міг дозволити собі винаймати хоч невелике і зі старим ще радянським ремонтом, але все ж власне житло. 2 роки пройшли в шаленому ритмі. Зранку навчання, а ввечері я майже щодня вирушав у бар і відпочивав там до самого ранку. Щодо відносин, то коханої в мене ніколи не було. Можливо, я просто ще не знайшов ту єдину, може, просто не хотів підрізати собі крила і зупинятися на одному варіанті, адже мені подобалася жіноча увага. Хоча інколи, приходячи ввечері додому, в голові оселялася думка, що було б непогано вже потурбуватися про якусь стабільність, але вона втікала так само швидко, як і з'являлась. Звабити кралю на одну ніч не передбачало складнощів, бо ніхто не міг встояти перед моєю чарівністю. Дівчата у мене мінялися частіше, ніж наволочки на подушках. За барною стійкою я ніжно шепотів їм на вухо. Після цього ми їхали до мене, а на ранок я вже їм говорив заїжджену фразу: «Крихітко, ти була неймовірна, а ось гроші на таксі, я тобі зателефоную».
Після цих слів у них зазвичай починалася істерика, яка супроводжується лайкою в мій бік. Одного разу навіть була заява в поліцію про зґвалтування, яку я вдало прикрив, а номери братів і вже колишніх хлопців, ошуканих мною дівчат в журналі викликів були частіше, ніж дзвінки рідним. Звісно, було кілька неприємних моментів, коли мене все ж таки знаходили, але я знову викручувався з ситуації, уникаючи сутичок, і вже ввечері того ж дня я йшов на пошуки дівчини, яка зігріла б мою постіль вночі. Але все змінилося 6 днів тому. Черговий раз я прийшов до закладу та, привітавшись з усім персоналом, я сів за барну стійку. Сьогодні на барі працював мій найкращий друг, ім'я якого, знову ж таки, я замовчу. Близько години поспілкувавшись з ним і випивши, я оглянув зал, де сиділи жінки переважно бальзаковського віку, якими я не цікавився. Оку не було за що зацепитися до моменту, поки не ввійшла вона. Прекрасна та довгонога брюнетка модельної зовнішності. Чорна сукня настільки вигідно підкреслювала її фігуру, що увага усіх чоловіків, які були присутні в залі, здавалося, прикута лише до неї. Та їй було все одно. Красуня була байдужою і всім виглядом показуючи, що погляди їй не цікаві, йшла не зупиняючись, під посвистування зі столика, що за ним сиділи якісь пузаті чоловіки, явно з бандитським минулим. Сівши за барну стійку і замовивши випити в мого друга, що почав навіть заїкатися від хвилювання, вона подивилася на мене. Її погляд був колючим та крижаним, але одночасно з тим таким звабливим і бажаним. З усіх вона нагородила своїм поглядом лише мене. Не знаю чому, але цей погляд змусив моє нутро панікувати, почуватися прищавим підлітком зі спітнілими ладонями. Я сидів як зачарований, прагнучи заговорити з нею, але одночасно з тим поняття не мав, як почати, що потрібно їй сказати, щоб вона змінила прохолоду на милість. Я не знав. І поки подумки докоряв собі, що я як ідіот засунув язик в дупу і сиджу розгублений, моїх вух торкнувся її лагідний голос. Вона заговорила зі мною. Радість заполонила усю мою душу, і я не міг стримати настільки широку посмішку, що якби хтось спостерігав за мною зі сторони, він прийняв би мене за божевільного. Ми розмовляли довго та про все, пили та танцювали, вечір був чарівним. Коли бар зачинявся, я не міг дозволити вислизнути цій магії і запропонував їй кудись поїхати, аби продовжити гуляти. Але вона мене обірвала однією фразою, сказаною дуже наполегливо.
Ми їдемо до тебе.
Шкода, я не хотів так банально і хтиво закінчувати ніч. Ну що ж, це ж не найгірший фінал, так? Приїхавши на таксі до мого будинку і піднявшись на потрібний поверх, я відчинив двері квартири і увійшов до середини, як раптом почув питання.
Можна мені увійти?
Якщо чесно, я трохи розгубився від цього питання. Вона що, настільки вихована, щоб питати дозволу в подобній ситуації? Так, звичайно, заходь, відповів я. Цієї миті вираз її обличчя змінився. В очах ніби спалахнули вогники, а усмішка на обличчі перетворилася з милої на зловісну. Навіть, я б сказав, страхітливу. Почулося клацання пальців. В цей момент в квартирі згасло світло, тому мені залишилося лише стояти і слухати швидкі, човгаючі кроки, що затихали, судячи зі звуку в моїй кімнаті. Увімкнувши ліхтарик на телефоні, я подався до джерела звуку, але в кімнаті виявилося порожньо. В моєму серці наростала паніка. Що це до біса таке було? Де вона? Висвітивши променем ліхтаря усі місця, в які може сховатися людина, я так нікого й не знайшов. Дійшовши до кухні, сів на стілець і почав судомно перебирати усі варіанти того, що це могло бути. І зрештою, я дійшов до висновку, що кроки були спрямовані не в квартиру, а від неї. Я подумав, що мій мозок під впливом алкоголю прийняв кроки на сходах за кроки до квартири, а дівчина просто злякалась і втекла. Через хвилину увімкнулося світло та прогнало залишки паніки. І я, випивши чашку чаю, вирушив спати. Решта ночі пройшла тривожно. Я ніяк не міг заснути через відчуття постійного стеження, тому, не дочекавшись звуку будильника, встав, прийняв душ і як зомбі подався на навчання. Як минув день, розповідати не буду, вам буде цікавіше те, що почалося вночі. Зайшовши в квартиру після навчального дня, я знов відчув, як на мене хтось дивиться. Навіть після того, як я зашторив усі вікна, відчуття не проходило, ба більше, тільки збільшувалося. І вже коли я ліг у ліжко, спробувавши заснути, я почув такий звук, наче хтось бігав босоніж по кахляній підлозі в ванній. Взувши капці і намацавши на столі мобільний пристрій, я подався на звук через чорний коридор, який розділяв спальню та ванну кімнату. Може, мені це наснилося? Подумалось, коли приміщення виявилося пустим. Постоявши трохи в дверях, я вирішив повернутися у ліжко, де сховався під ковдрою, але мене не покидало відчуття, що щось не так. Вставши з ліжка і вімкнувши лампу, яка стояла на тумбочці біля ліжка, я побачив, що все моє простирадло вимощене землею, а на подушці виднівся відбиток долоні з тонкими довгими пальцями. Мене похитнуло. Я зробив крок назад, але ноги не слухалися. Моє тіло проти моєї волі повалилося на підлогу. Важко дихаючи, я на ліктях відповз у дальній кут і, упершись спиною в стіну, почав гарячково оглядуватися. Нерви були на межі. Від страху не вистачало повітря, кулаки були стиснуті так, що кісточки пальців побіліли, а шлунок готувався вивернутися назовні. Я помітив якийсь рух. Щось несміливо торкалося країв ковдри, що звисало з ліжка, неначе кішка, яка, граючись, б'є лапою.
Мені хотілося підвестися та втекти, але я був немов би під гіпнозом і не був спроможний відвести погляд. Паралізоване тіло відмовлялося підкорятися. Коли мій мозок був на межі непритомності, я побачив, що до мене тягнеться брудна, вся в подряпинах та виразках рука. Вона зовсім не хотіла мене схопити, ні. Вона щось стискала в кулаку. Розтиснувши пальці і викинувши зміст, кінцівка швидко зникла в темному отворі. Тоді мене вирубило. Прокинувся я вже вранці і, протерши очі, озирнувся. В кімнаті та під ліжком нікого не було. Постільна білизна була чистою, ні сліду від бруду, котрим була обляпана моя подушка та ковдра. Паскудний сон? Запитав я в себе. Мій мозок хопався за рятувальну соломинку, яка не дозволяла мені збожеволіти, але її обірвало те, що мені довелося знайти. Під тумбочкою, занесений протягом, лежав зм'ятий аркуш паперу. Той самий лист, який випустило створіння. Взявши його, я сів на ліжко і почав читати.
Привіт, ти пам'ятаєш мене? Ми з тобою познайомились, і ти привів мене до себе. Я знаю, що ти давно хотів стосунків. Так от, тепер я твоя дівчина. Але я примхлива, тому ти повинен мене годувати. Ти хлопець красивий, і це не буде становити тобі великих труднощів. Приводь у квартиру людину і залишай у кімнаті. І тоді ти житимеш. Кохаю тебе.
Це було 5 днів тому. Сьогодні я знову збираюся в бар. Мені конче потрібно її нагодувати.
Дослухав історію до кінця? Дякую тобі. Допоможи автору поширити український контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.